Пане Роман питає: доброго вечора. Чи є сенс при зовнішніх стінах триста вісімдесят міліметрів з порожнистої цегли зробити під вікном цю стінку двісті п'ятдесят міліметрів, щоб трохи втопити, потім там радіатор е, і підвіконня не виступало, штори сильно не виносити? Е, знаєте, от такий підхід, от він був раніше, ми його можемо зустрічати в... А куди дівся? Зустрічати в старих будинках, і е, це не дуже при-, приветствувалось, але я скажу вам так, друзі, що на сьогоднішній день е, все ж таки ми можемо з вами використовувати цей прийом. От якщо ми подивимось з вами зверху, ми маємо стінку, ми маємо ніжку і ми маємо утеплювач. І от якщо у вас утеплювач йде до нормативного, там при теплотехнічному розрахунку ви побачите, що температура от в цій точці, це у нас вулиця, це у нас внутрі, температура в цій точці, вона складає десь плюс п'ятнадцять градусів. Тобто доволі-доволі не, ну, воно прогрівається і утеплювач не випускається тепло. Звісно, що якщо через тепловізор подивитися, навіть там через п'ятнадцять, через двадцять п'ять сантиметрів утеплювача можна буде щось побачити, якийсь тепловий поток, але він настільки невеликий, що в принципі на сьогоднішній день ми спокійно можемо з вами робити нішу і утоплювати сюди прибор. Плюс ще в чому? В тому, що на сьогоднішній день із-за цього от утеплення під нормативи ми зменшимо з вами енерговитрати через стінки, і по великому рахунку найчастіше нам вистачає просто теплої підлоги. Я вже приводив приводи, приклади декілька разів, що от в моєму будинку, в котрому ми живемо вже шість років, останні декілька років радіатор не вмикається. Ну, тому що теплі зими. І теплої підлоги вистачає для того, щоб компенсувати тепловитрати. І, а коли ми з вами ховаємо радіатор в, ниж, в нижку, ми зменшимо його ка пе де. Тобто він менше віддає тепла і він менше приймає участі. Але все ж таки, знаходячись біля вікна, він створює оцей тепловий поток, збиває холод з вікна, ну і більш комфортніше буде знаходитися в сильні морози біля цього вікна. Знову ж, якщо подивитися статистику от за останні там сто років спостережень, то ми можемо побачити, що у нас, до речі, ще не самий теплий рік. Були, був, от за цей період були роки ще тепліші, ніж останні два роки.
Так, там нам кажуть, що ми б'ємо температурні рекорди, там деякі, але це рекорди на дату, що в цю дату іменно побитий рекорд. Але загалом, от коли рахуються градуса сутки, то в принципі це ще не самі теплі роки. Тому хочемо ми чи ні, але оця от циклічність, все одно сильні морози, вони повертаються. Тобто там ця циклічність, вона ізміряється десятиріччями, але все одно вона присутня. Тому будинки бажано гарно все ж таки утеплювати, тому що коли повернеться цикл холодної зими, ну тоді всі, всі це відчують. Значить, тому, зважаючи на те, що будинок гарно утеплюється, що ми, як правило, робимо ще комфортну підлогу, то таким чином ми не будемо, ну, відчувати якийсь там дискомфорт. Тобто будинок все одно буде нормально і гарно прогріватися з мінімальними тепловитратами. І робити якісь тут додаткові екрани або щось, ну, воно не має ніякого сенсу, тому що при таких товщинах утеплення по нормативах на сьогоднішній день стінки вони теплі, просто-напросто.